<clears throat> І так, друзі, якщо сталося, чуть не сталася біда. Поясню. Почав обрізати малину вже на зиму, ремонтантна малина в нас. Пам'ятаєте, знімав відео, як ми її збираємо, урожайність. Так от, вона ж така, що кожної осені зрізаєш, а потім навесні, ну хто знає, вона ж відростає. Так от, прийшла пора її зрізати. І в чому біда? Я зрізав вже майже два рядки. Не майже, два рядки зрізав. Ось на прицеп загрузив. І потім згадав, що в мене є YouTube канал. А я не знімаю відео. Йолки-палки, то капець. Тож треба вам то все показати. Фронт роботи і як то все виглядає, як ми це робимо. Ось то за тим навісним причіпним в нас ззаду йдуть рядки малини. А то його все треба зрізати на зиму і підготувати поле до зимівлі. Малину до зимівлі. Поїхали, багато роботи. Так. Що там? Кури несуть Зеленський президент. І так, ось один рядок. Це у нас самий старший, самий старий рядок. Оцих два. Ну тут багато роботи буде. Тут багато, хоч ми її навесні проріджували, але я думаю, що той прицеп ми заб'ємо весь тими пагонами малини. Цей чуть-чуть такий меншечкий, три рядки. Тут були два молодих, бачите, вже пусто, вже їх забрав. Ну і ось це в нас Джон Джей Маравіла. Але тут, бачите, які пагони вона погнала. Які, та блін, мені по груди вище. Ну, цього року ми її не підв'язували, де-не-де он кілочками, там де геть катастрофічно було. На другий рік її обов'язково треба буде протягувати якісь шнурки, дроти, можливо, та й підв'язувати. Ну, але вона ще вегетує. Коротше, в неї зараз йде період вегетації, тобто вона ще буде плодоносити. Ось подивіться, цікаво, як вона навіть ще подекуди доцвітає, перецвітає. Є ще багато зелених малин. Ось тут добре видно, дивіться.
Ще багато зеленої. Не знаю, можливо, вона дозріє, можливо, ні. Але я поки що цю не буду новопосаджену обрізати, бо хочу, щоб вона гарно пустила ось нові пагони, бачите? Щоб вони трошки пішли в ріст. Щоб на другий рік навесні гарно вона розкущилася. Тому поки що обрізаємо ось ту. Курко, лізь до крапельного, він ще нам знадобиться. Зараз поки що це в нас полана. Ми її зрізаємо і все тачкою вивозимо туди на прицеп. А цю побачимо, можливо, будемо зрізати, можливо, ні. Все-таки я ще б трошки почекав би. Ну, але ж фронт роботи є. Не знаю, я зрізаю ось так приблизно. Зараз покажу вам. Тут буде видно. Під ноль. Практично під ноль. На рівні з ґрунтом. Щоб вона... Ну, так рекомендують принаймні. Ми того року зрізали, позам того року. Так рекомендують, щоб вона добре перезимувала. Все було окей. Ну що, годі теревенити. Погнали до роботи. Ще швиденько, коротенько покажу вам, як я її, власне, обрізаю. Можна було б її обрізати пилкою. Кажу пилкою, як і косою, електро або бензо, в кого яка є. Але в нас тут крапельний полив, і ми не будемо його знімати на зиму, хай він собі зимує. В кумів також є крапельний полив, у них вже третій-четвертий рік він прекрасно зимує. Тобто все буде окей, хай лишається, щоб його не змотувати, потім навесні знову розмотувати. Як ми обрізаємо малину? Ось такими нехитрими рухами, ножничками при землі. Раз, два, три. Обрізали. Ось так воно виходить. І далі так до самого низу, до самого кінця.
Коротше, обрізаю собі. Нікого не трогаю. Тут дружина прийшла. Каже, будемо знімати тренди якісь. Треба. Оці тренди мені подобаються з бокальчиками. Іду, іду. <laughs> Коротше, зараз <clears throat> щось знімемо. Треба телефон поставити на штатив, щось знімемо. І добавлю це те відео, що будемо знімати сюди. Побачите, заціните. То може давай вип'ємо потрошки, чи що?
Будемо їхати, як я пити.
То хтось один може випити, а другий може їхати.
На чувачі?
<laughs> Чувачі, то я мав себе на увазі.
<laughs> Ні.
Да. Таке воно життя, жити з блогерами. Бокальчиками цокали, мене кликали, а як понюхати, то даже. <clears throat> Правда, Лакі? Добре. Вона прийшла допомагати. Бачите, як допомагає?
Поля.
Ще один блогер на полі. Угу. То ти так допомагаєш?
Ага.
<laughs> Одна Лакі там рве з корінцями.
Тобі треба контент не тільки тобі, а мені треба контент.
Тобі теж треба контент?
Ну, що я сьогодні робила цілий день?
Ми щось зробимо за сьогодні, чи буде тільки одні відео знімати? Лакі, помагай! Ходиш там кругами. Лакі, іди сюди. Лакі. Ну добре, рви, рви, не буду відволікати. Так, що ж я вам хочу сказати? Впоралися, але завчора не встигли, бо їхали до кумів в гості. То ставили на сьогодні, але за сьогодні зачистили. Ось так воно виглядає. Там першорічні саджанці, то ми їх так і лишили. Вони ще там хай підростуть, вона пізня малина. А цю ми зачистили. Що я вам хочу сказати? Немало, не багато. Цілий прицеп одноосний малини. <laughs> Як сміття. Вивеземо на смітник. Палити не будемо, не будемо загрязняти довколишнє середовище. А це на смітнику, це не скло, не пластик. З роками перегниє, та й все буде добре. Ось дивіться. Повнюсінький прицеп. Малиняча, чи як правильно сказати. Та й таке. Отак ми почистили малину, підготували поле до зимівлі. Якщо було корисно, ставте лайки. Якщо не було корисно, теж ставте лайки. Підписуйтесь на канал, колокольчик, як там кажуть, всі діла. Все. Якщо в коментарях напишете якесь нове відео вам зняти, будемо знімати за вашими заказами. До нових зустрічей!
Run fast for your mother, run fast for your father.